24 лютого Кабмін ухвалив постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році. Відповідно до неї, Пенсійний фонд України почав індексацію та збільшення пенсій окремим категоріям населення. Детальніше далі. За 2 місяці цього року на пенсійні та соціальні виплати спрямували 3,8 мільярда гривень, розповідає начальник головного управління Пенсійного фонду в Черкаській області Олександр Супряга.
Незважаючи на воєнний стан в державі, органи пенсійного фонду не лише забезпечують своєчасні виплати пенсійні, а й виконують свої зобов'язання в частині підвищення рівня пенсійного забезпечення найбільш вразливих верств населення.
На виконання вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та відповідно до рішення уряду із 1 березня Пенсійний фонд провів щорічну індексацію пенсій.
Суть індексації полягає у збільшенні показника середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, на так званий коефіцієнт підвищення, який у 2023 році визначений на рівні 1,197.
Зазначений коефіцієнт індексації щороку збільшується та використовується для підвищення показника середньої заробітної плати, який своєю чергою застосовують у формулі обчислення наступних категорій пенсій.
Призначених за загальним законом, тобто закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, Чорнобильський закон про статус соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і військовий закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що стосується військовослужбовців з числа строкової служби.
Пенсії військовим пенсіонерам почали індексувати торік у березні. За словами фахівчині Тетяни Коваль, процес відрізняється від загальної індексації, адже на коефіцієнт підвищується сам розмір пенсії, призначений відповідно до військового закону.
Тобто той розмір пенсії, який обчислюється у відсотках від грошового забезпечення. Цей розмір пенсії збільшується на коефіцієнт індексації і додається всі надбавки підвищення, які передбачені законодавством.
Зміни торкнулися й мінімальних розмірів виплат пенсіонерам. Із 1 березня до них додали доплати, що залежатимуть від віку, факту працевлаштування та страхового стажу. Розмір збільшення у результаті перерахунку пенсій матиме певні обмеження.
Як передбачено постановою, що мінімальний розмір пенсійного збільшення не може бути менше, ніж 100 гривень, а максимальний не більше, ніж 1500 гривень. Тобто, незалежно від того, який розмір пенсії, яку заробітну плату отримувала особа, якщо ми індексуємо її показник, підвищення пенсії, на яку очікує людина в цьому році, не може бути більше, ніж 1500 гривень.
На відміну від попередніх років, визначені фіксовані розміри компенсаційних виплат особам, пенсія яких із надбавками не перевищує середньої заробітної плати станом на 2020 рік, тобто 10 тисяч 345 гривень. Детальніше про всі зміни в передачі «У фокусі подій». Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «Ільдана».